Доброго вечора, мої любі дітки. Ви спитаєте, чому ранкове заняття я записую, записую пізно ввечері? Бо лише в такий час ми можемо на небі побачити зорі і місяць. Згадайте загадку. Один пастух мільйон овечок пасе. Про кого це? Так, про місяць і зорі. Але їх ми можемо побачити коли? От такий час, пізно ввечері і вночі. Але кожного дня ми вдень бачимо найбільшу зірку – сонечко, бо сонце – це не планета, а найбільша зірка. Все це буде темою нашого заняття. Я вам пропоную для цього подивитись гарний пізнавальний мультик про маленьку дівчинку Марійку і її зоряну подружку, зоряну мишку. А потім ми ще і ще поговоримо про, на цю тему. Будьте кмітливими і уважними. До побачення!